Коли став Кирило Кирилович командиром батальйону, я став командиром того взводу. І коли прийшов етап формування спершу полку, а з часом бригади, мені була запропонована посада командира ремонтно-технічної роти. Ну, я що, я ж не можу відмовити своєму командиру. Позивний мій друг Оноп, мені тридцять два повних роки. Як і всі нормальні, служив в армії, чи ненормальні, як оціните? Ну, яка, ну, можна вважати, що я кадровий військовий на період повномасштабного вторгнення мені без декількох місяців було майже п'ять років служби в Збройних силах. Я з дружиною познайомився, я вже був кадровим військовим, я вже служив на контракті. І вона розуміла, що це моя робота, і ми з нею цю тему дуже багато спілкувалися. І це реально, ну, вони, вони мене розуміють. Правда, ми буває трішки сваримося, ну, чесно скажу, бо в мене із-за роботи та й багатьох таких робочих моментів просто не вистачає, буває, трішки часу на сім'ю, на родину. От. Хоча би хотілося б побути якийсь там день батьком для доньки, якій вже один рік. Бо саме менше, старше то так більш-менш, а саме менше потребує якомога більше батька. У мене цивільна освіта, слюсар з ремонту автомобілів, токар, електрогазозварник. Я працював токарем в рефрижераторному депо в місті Фастовому. Я вам скажу чесно, страшно завжди. Ну, дурак тільки не боїться, але ро-, це моя робота, роботу я повинен виконувати. І це робота мого особового складу. Я дуже багато операцій по евакуації, по цьому всьому, е, виконую особисто своїм підрозділом. Тобто, що б там не говорили, і я задаю планку. Якщо це можу зробити я, чому це не можете зробити ви? Тобто я задаю планку, на мене має рівнятися підрозділ. Я не краще їх, вони не кр-, не, не краще мене і не гірші мене. Я задав планку своїм підрозділу, підрозділ на мене рівняється.